Ще раз всім доброго дня.
Доброго дня.
Я сьогодні прийшла не з пустими руками, принесла отаку чашку для громадського телебачення Кременчука. Дуже рада, що ви самоорганізувалися і почали таку важливу справу, і дуже приємно, що все це онлайн іде. І тут написано російською, але ми всі спілкуємося на різних мовах. Будьте реалістами, требуйте невозможного, да?
Треба ще й
А с другой стороны, в этом мире возможно все.
Тому я вважаю, що не потрібно нічого боятися насамперед. І тут питання стосується в першу чергу політичної волі, наявності політичної волі або відсутності політичної волі. І коли ми говоримо кожної каденції про те, що повинні скорочувати, треба економити, йдемо на вибори, кожна практично партія або кожна людина, яка вважає за потрібне якимось чином говорити про теми районів або міста, або чиновників взагалі, говорить про те, що потрібно скорочувати або потрібно якимось чином реорганізовувати. Так сталося, що мені довелося бачити і парламенти і Польщі, і Німеччини, і Франції, і Сполучених Штатів Америки, і бути і в Сенаті. І хочеться сказати, що там ці питання вирішуються саме з низів і до верху. Тобто ми говоримо про місцеве самоврядування, розвиток місцевого самоврядування, самоорганізацію, така, як є в наших журналістів в Кременчуці, слава Богу. І з іншого боку, ми говоримо взагалі про політику, про державу, існування держави як апарату примусу певного. І про те, що кожен громадянин, якщо він відраховує певні внески в існування держави, він повинен знати, що з тими внесками, що з податками, яким чином вони використовуються. Тому я хочу сказати стосовно Кременчука. Зараз ми стоїмо на порозі таких подій, чуємо сьогодні про це і в Кременчуці, що буде тотальне скорочення і на підприємствах, і також буде скорочення і в державному секторі. Якщо ми хочемо, щоб наприкінці року люди отримували заробітну платню, то про це потрібно дбати вже сьогодні. І дуже чітко можна маніпулювати цифрами самими різними. Починаючи від того, у мене в руках от знаходиться <clears throat> офіційна бумага фінансового управління Кременчука. Будь ласка.
Це міськвиконком?
Да, це міськвиконком надана. <clears throat> Тітьоркіна підписала, заступник фінуправління. Ось дивимося. Виконавчий комітет Автозаводської районної ради. Заробітна платня та нарахування на оплату праці. Це майже 4 мільйони гривень.
За який протягом? Протягом якого часу?
19.03.2014 року. <clears throat> Це ми говоримо, що 2013 рік, фактично профінансовано 4 мільйони, ну, там 59,8.
А у вас є інформація, скільки чиновників взагалі нараховується у міськвиконкомі, можливо, і у райвиконкомах?
Така інформація у мене є, вона, правда,
Тому що якщо
І чи вважаєте, що це забагато, як всі стверджують? Можливо, там так, як треба.
Колись ми рахували, що для того, щоб поміняти зараз всіх чиновників в Україні, потрібно 53 тисячі людей. Як ви вважаєте, це багато чи мало?
поміняти одних на інших,
Одних на інших, якщо от поміняти одних на інших, да?
Ну, за тою схемою, якою казав Каха Бендукідзе, так? Вони звільнили і взяли нових на велику зарплату.
Ні, ні. І взяли нових. Я вважаю, що тут потрібно реформувати. Тому що, ну, наприклад, якщо ми візьмемо Автозаводський або Крюківський район, якщо ми візьмемо навіть таку структуру, як фінансові відділи, то одна людина, а може навіть і більше, займаються тим, що переписують певні цифри і пересилають їх на міськвиконком. Потім в міськвиконкомі збирають все це докупи, ті ж цифри, і потім подається міському голові звіт. Так? Потім ми дивимося додаток, так, наприклад, такий доходи. Є у нас загальний фонд, спеціальний фонд. Є дотації, є міський бюджет, і райони у нас знаходяться на дотаціях. Це ми всі знаємо. Коли були повноваження певні у районів, коли були там і освіта, і все інше. Ми говорили про те, що райони, ну і бюджети були зовсім інші. Зараз же в районах залишилося що? Те, що фінансується з державного бюджету. Ну, практично. Там можна виключати те, що стосується моментів благоустрою. Да? Райони в нас займаються благоустроєм ну, повністю. Навіть кожен працівник, за кожним працівником поділена вся територія міста Кременчука, і він...
ну це основна робота, це основна діяльність райвиконкомів на сьогодні.
Да. А до того в нас є служба у справах дітей, у нас є соціальний захист населення, да, які кошти йдуть всі практично, це субвенції з державного бюджету. І говорити про те, що сьогодні не потрібно ніяким чином реформувати, я б сказала, що потрібно і навіть дуже серйозно. Але про це потрібно думати на рівні держави взагалі. А що ми повинні робити в Кременчуці на сьогодні? Це, ну, моя особиста думка. Ми повинні, в першу чергу, продивитися всі ті надходження, інші надходження, коли ми говоримо, до районних бюджетів за рахунок орендної плати, за рахунок якихось там виконання робіт і так далі. І якщо прийшли нові керівники, вони повинні все це взяти, як кажуть, під карандаш і подивитися, звідкіля ці надходження і що з тими коштами робити. Тому що вони, можливо, лежать десь мертвим грузом на рахунках і не використовуються.
По-друге, подивитися по кожному відділу, ті функції, які дублюються в районах і в містах, вони також повинні, за їх рахунок можна якимось чином скоротити штати.
Аби за їх рахунок скоротити цей штат.
Потім подивитися на заробітні платні навіть керівників. Да? Ну, я так дуже приблизно, я працювала в Крюківському районі і трохи знаю всю цю систему. Ну, наприклад, ми беремо середній оклад, такий 3 тисячі гривень керівника району. Це оклад.
Це реальна цифра?
Ну, 3100 там, да.
Чи це... Ага.
100% премія на той оклад. 50% вислуга років, 10% секретність. І приблизно це так десь виходить, ну, в залежності від того, скільки людина працює, який в неї стаж, приблизно 8 тисяч гривень. Помножуємо це на 12 і виходить в нас досить така сума добра.
12?
Потім візьмемо, наприклад, таку частину, як там будинки сімейного типу. Да? І приблизно півмільйона, у мене є всі цифри, трошки менше, півмільйона, наприклад, в Крюківському районі йде на будинок сімейного типу. Це дуже добра справа, це потрібна справа. Але чиновники, які обслуговують, скажімо так, ведуть,
Ведуть, так?
Ведуть, да.
да, отримують декілька разів більше, ніж та сума, ну за рік я маю на увазі, ніж та сума, яка безпосередньо витрачається на людей, на дітей.
То таким чином виходить, що мати, наприклад, яка бере участь у цьому проєкті, то вона отримує менше, ніж той чиновник, який веде цю родину.
Угу. Якщо ми сукупно візьмемо заробітну платню і весь супровід, так, то виходить, що так.
Так може, <laughs> справа в тому, що там же ж ще ведення, да, районних рад.
Цікаво.
Я зараз, можливо, трошки не в той степі, але хочу сказати свою особисту думку.
Угу.
Особисто я вважаю, що районні ради Кременчуку не потрібні. Це я так вважаю.
Угу.
Тому що вони насправді не несуть жодного смислового навантаження в своїй роботі. І, наприклад, районні адміністрації без районних рад цілком могли впоратися із тою роботою, яка на сьогодні є в районах. Вона все ж таки є, не будемо применшувати цього значення.
Угу.
А як ви щодо цього ставитеся?
Я завжди говорила і говорю, що влада повинна бути якомога більше наближена до людей. Але це можливо не можливо робити не за рахунок лише районних рад, розумієте?
А як вони...
Ну, візьмемо таку просту цифру. Крюків автозавод не має значення. Скажіть мені, будь ласка, скільки запитів депутати за останній рік районних рад зробили, ну, на сесіях, наприклад, да? З тим урахуванням, що сесії проходили там раз в півтора місяці. Да? Давайте я можу по руках порахувати.
Так як ви ставите питання, зрозуміло, що або жодного, або дуже
Жодного.
Ні, вони є, але це невелика кількість.
там малесенька кількість, так?
Наприклад, в тому ж штаті Вашингтон, ну, якщо ми візьмемо так штати за певний приклад, 7 депутатів міської ради взагалі Хоча чисельність, ну, не набагато більша, ніж в Кременчуці. Але ці люди працюють і все нормально. У нас виходить так, що 60 депутатів міської ради, 50 і 40 депутати районних рад. При всьому тому запити, ну, я не хочу нікого образити, але не всі депутати постійно спілкуються зі своїми виборцями, не всі депутати хоча б один раз зробили запит на сесіях районних чи міських рад, і тоді виникає питання, да?
Страшно далекі вони від народу.
Да, страшно.
Да. Потім виникає інше питання, коли ми чуємо навіть запит на районній раді, то вони знов-таки, ці ж депутати звертаються до чиновників міськвиконкому. Да?
Ну так.
Ми всі з вами, кожен ви, я, кожен громадянин має право звернутися до любого чиновника, ну, в Україні в усій. І ми бачимо кількість звернень і в Крюківський райвиконком, і в міськрайвиконком. Ну, не потрібно дублювати певні речі. І кількість їх або повинна бути скорочена набагато, або ж в цих умовах, в умовах війни, вони повинні бути взагалі прибрані і залишені райдержадміністрації. І ще
Ви зараз говорите про райраду чи райдержадміністрацію? Райадміністрацію.
Район.
райадміністрацію, да. Вони повинні залишатися, тому що в нас, ну, знаєте, є в 75-му році прийнята постанова про утворення районів і так далі, і це може приймати лише Верховна Рада. Тут ми в Кременчуці з вами на цьому рівні нічого не вирішимо стосовно районів.
Але райради – це вже повноваження.
Але райради, але за півроку до того, як почнуться вибори.
Ну, ось зважаючи на те, наскільки давно це запитання вже стає, періодично воно спливає.
Угу. Угу.
Потрібні, не потрібні, ось ту кількість чиновників, але ж це сім'ї, але ж це... Тобто, ну, воно нібито якось і обговорюється, але нічого, жодних...
Всі не проти, але політичної волі немає. А, до речі, у кого має бути політична воля, щоб прийняти це рішення?
Чи сьогодні є у Кременчуці такі кроки, які дійсно нам вказують на те, що, можливо, щось вже станеться?
Ну, в першу чергу вона повинна бути у міського голови, політична воля.
А вам відомо, є в нього така воля?
Він про це заявляв не один раз, але зараз ось спитаємо на сесії ще раз, яке в нього на сьогодні, яке в нього на сьогодні склалося враження від того.
Дійсно, дійсно.
А по-друге, взагалі не потрібно міняти обличчя, потрібно міняти систему і систему виборів також. І якщо ми говоримо про місцеве самоврядування, то потрібно будувати все знизу, починаючи від будинкових комітетів, від рад громадськості, але реальних, а не призначених. Там голова ради громадськості отримує заробітну платню в райвиконкомі, да?
Угу.
Ну, але чи були вибори голови Ради громадськості того мікрорайону? Я вам можу сказати, що не було.
Ну, це досвід, його
Ну,
А як ви вважаєте, у процентному співвідношенні яке скорочення було б оптимальним для нашого міста?
завжди призначають.
От враховуючи чисельність населення, чиновників на душу населення,
знаєте, я за фахом соціолог, а не економіст і не фінансист. Так? Але я можу тут сказати одне, що ми в загальному обсязі фінансування районів приблизно 30-33% йдуть на заробітну платню і
33% від чого? Це від
від загального бюджету району 30-33%.
30.
на зарплатню чиновників?
Це я дивилася з 2010 по 11, 12, тобто в динаміці. Да? Ідуть на зарплатню чиновників.
Ви знаєте, в мене є інформація невеличка, можливо, вона буде як прецедент, і на неї зголосяться всі інші.
Тут. Угу. Угу.
Стало відомо, що в Автозаводській райраді на 10% скоротять чиновників. Скорочення відбудеться вже найближчим часом. Про це повідомив голова Автозаводської райради Валентин Шапоро. За його словами, питання буде винесено на найближчу сесію. Наразі у райвиконкомі йде реформування відділу благоустрою. Відділ благоустрою працює незадовільно і наразі там реорганізація. На початку наступного тижня буде призначений новий керівник, зазначив Валентин Шапорост. Варто нагадати, що на минулій сесії Автозаводської райради депутати прийняли рішення про скасування першого заступника. Тобто у Валентина Шапороста наразі немає першого заступника, є просто заступник. Така інформація.
До цієї ж теми новина щодо мерія Кременчука просить в уряду позику на зарплату бюджетникам. Про це пише газета «Телеграф» на своєму сайті з посиланням на віцемера Тетяну Неїленко. За її словами, за підсумками 2 місяців бюджет міста недоотримав 26 мільйонів гривень, але тільки 25 березня стане відомо, чи дадуть Кременчуку позику, яку саме. Якщо не дадуть, тоді виплата зарплат бюджетникам під питанням, каже пані Неїленко. Вона також зазначила, що окрім бюджетників на початок квітня борг із зарплати може показати Кременчуцький сталеливарний завод.
Сьогодні ми вже говорили, що це майже 9 мільйонів гривень.
Про проблему.
Вражаюча сума.
Але ж все взаємопов'язане. Через ситуацію в країні кременчужани стали гірше платити за квартири.
Ну, все одно інше за іншим тягне.
Якщо про це свідчать дані абонвідділів комунальних служб за цей рік, 2014. Якщо раніше послуги водоканалу оплачували практично 100%, то в січні рівень проплат становив 94,4, в лютому 94,3. Плата за послугу теплопостачання, яку надає ТЕЦ Полтаваобленерго з початку року, в середньому знизилася на 2-3%. На підприємства ЖКГ зниження рівня проплат пов'язують з політичною ситуацією в країні, звісно, і затримками зарплати.
Ну і, мабуть, з якістю надання послуг іноді пов'язують також це.
Все.
Я думаю, що це дуже важливо, особливо якість надання послуг. І це, можливо, буде однією з тем наших наступних ефірів, тому що є про що говорити і про що розповідати. Скажіть, Оксана, а Як, ну, можливо, у вас є приклад, ви знайомі з тим прикладом, щоб чиновники працювали, ну, на відмінно. І їх необхідність, їхньої роботи, їхнього відділу, і там їхня кількість, вона обов'язкова. Чи є у вас такий приклад?
Ну, ті ж Польщі, наприклад, чи Америки.
Ну,
Можна і про нас, можна і про нас, і про Кременчук.
А давайте.
звичайно, є люди, які самовіддано працюють. І є такі люди і в Крюківському, і в Автозаводському районах. Є особливо, ну, я знаю, працівників відділів соціального захисту, які там повинен бути отакий штат, да? А вони в п'ятьох, там в шістьох роблять роботу, яку, ну, взагалі мали б робити навіть. Є ж певні закони, є трудодні, да? Там, трудогодини, є 24 години в сутках, більше немає. Тому ці люди є. Особисто їм потрібно...
А ось у міськвиконкомі, можливо, ви знаєте, ну, на ваш погляд, от який відділ, маючи на увазі ту кількість людей, які зараз там працюють, наскільки пропорційно це, який їх коефіцієнт корисної дії оцих людей? От мене цікавить, який відділ, на ваш погляд, яке управління у міськвиконкомі, міській адміністрації є найкращим?
Ви мене зараз ставите в таку позицію дуже...
Це наша робота.
Да, журналістську, тому що я зараз скажу, ой, одні добрі, а інші погані. Завтра прийду в міськвиконком, скажу, ми з вами не працюємо, Оксана Анатоліївна, ви там щось говорили таке про громадському телебаченні.
А ви нам прийдете, розкажете і будемо працювати.
Да. Я, звичайно ж, хочу сказати, що завжди є люди, які самовіддано працюють і які достойні того, щоб називатися людьми, які працюють на громаду, і в міськвиконкомах також. Але потрібно зазначити, що коли людина сідає там на певне крісло, займає певну посаду, є такий психологічний фактор, там, що, ну, рука так і тянеться до маракуя, як той казав. Да? <clears throat> Тому потрібно їх змінювати якомога частіше. Тобто потрібно і скорочувати, і ротація повинна бути в кадрах.
А може їх потрібно і скорочувати теж у міськ?
От, і навчання повинно бути, щоб у нас не одні ті самі їздили на навчання, а й брали молодь для того, щоб була, як кажуть, нова струя, та,
Нова кров, так би мовити.
нова кров, так би мовити.
Свіжа, да.
Да. Тут дуже таке системний, великий пласт роботи, і тут неможливо сказати, що так, оце завтра все, всіх вигнать, запустить нових, чи буде то краще.
А як взагалі, скажіть, ось влада реагує, ну, ті ж чиновники реагують на ваші якісь певні спроби подати якісь чи то запити, чи то пропозиції щодо цього питання?
Угу. Я можу сказати, що поки що досить спокійно.
Чому? Тому що не бояться цих скорочень? Чи чому така впевненість і спокій?
Можливо, і так. Можливо, і так.
Розуміючи, що це на державному рівні все?
А може, розуміючи те, що в нас дуже часто звикли, знаєте, певні питання забалакувати.
Не вирішено.
От у мене є з собою лист. Я, пам'ятаєте, на минулій сесії говорила про перейменування вулиць. Так? Так от пройшов місяць, уже ось буде 25 числа, і пишуть мені про дату і час, місце проведення засідання повідомимо додатково. Засідання стосовно пропозиції, там, перейменування вулиць.
Аби люди обговорили, так?
Тут хоча б в виконкомі почати обговорювати. Тобто у нас є така тенденція, як то кажуть, заговорювати, заговорювати і спускати на тормозах. От, потім.
Ну, це відписка, ви вважаєте?
Я вважаю, що це відписка.
Я теж так вважаю.
От. Тому що, ну, за місяць можна було б вже зібратися.
Звичайно.
І навіть якщо там надали доручення, робоча нарада відбулася, і доручення структурним підрозділам, ну, запросіть мене на ту робочу нараду, наприклад.
А ось ця фраза буде, як, якби я не збрехала, повідомимо додатково.
Угу. Про дату і місце проведення засідання повідомимо додатково.
До кого це конкретно? Чи є конкретна особа, до якої можна звернутися і сказати, а коли ж мені повідомлять
Чи вони просто вам телефонують такі?
Ну, вони телефонують потім і, да, додатково, і потім призначають.
додатково?
Але я на сесії знов-таки буду піднімати це питання. Розумієте, можливо, ну, у нас дуже багато і прізвищ, які варто вшанувати в Кременчуці. Я говорю про те, що цей процес повинні ми розпочати хоча б. Але коли воно навіть не розпочинається обговорення, да, ну, тоді вже.
Оксана, ви от така дієва жінка, сильна, це моє враження.
<laughs> Дякую.
І, скажімо так, ходять не безпідставні розмови, що, ну, принаймні, ваша кандидатура розглядається на посаду секретаря міської ради.
Угу.
Скажіть, чи хотіли б ви зайнятися цією роботою?
Я хочу вам сказати, що я могла б зайнятися цією роботою. Питання хочу чи не хочу, це питання скоріше довіри або недовіри депутатського корпусу, і це, ну, виборна посада, ви всі розумієте. У мене є і інші пропозиції, але, знаєте, ці, ну, деякі люди говорять, що не потрібно навіть найближчі 2 місяці нікуди йти, щось буде мінятися в країні, а потім з новою кров'ю. Я була і є активною і в ті часи, і зараз. Так? І сьогодні я прийшла до вас ось навіть з значком, якщо бачите, такий
Я бачу, там написано «Артек».
Артек там написано.
Чому?
Да.
І 9.
Десь в 87-му році я була делегатом 9-го всесоюзного слета пионеров в Артеке от 8 тысяч кременчужан. И я хочу сейчас, вот, пользуясь случаем, в камеру сказать товарищу Жириновскому, да, что лично я не допущу, чтобы он отдыхал в Артеке, а не дети, которые должны там действительно отдыхать, украинские дети.
Будь ласка.
И поэтому я сегодня одела этот...
А каким образом вы можете предотвратить это? Появление отдыхающего Жириновского в Артеке?
Значить, будемо чинити супротив всілякі і будемо боротися за Крим. Тому що я вважаю, що Крим – це частина України. І це назавжди.
Ви чули, Володимир Вольфович? Якщо не чули, вам розкажуть. А скажіть, оскільки, ну, ми вже заговорили з вами про посаду секретаря міської ради, зараз на цій посаді Василь Михайлович Євко, він, скажімо так, на мій погляд, непорушна людина в цій посаді, він же ж кілька років, певно, має серйозний досвід і може поділитися ним. Але ж все ж таки він людина і, напевно, недоліки в його роботі секретаря міської ради були, є і будуть. Ну, це таке селяве. А скажіть, от які, на ваш погляд, найбільші недоліки в роботі секретаря міської ради зараз? Що б ви змінили?
Я вам скажу, що Василь Михайлович дуже досвідчена людина. Всі ми вихідці з Крюківського райвиконкому. Андрій Володимирович Коваленко, дякувати йому, вмів готувати і підбирати кадри завжди. Да? І в свій час Василь Михайлович також був в Крюківському райвиконкомі. Єдине в мене, скажімо так, наскільки я можу з свого віку говорити про якісь рекомендації до Василя Михайловича, він завжди дуже обережна людина. Дуже обережна, дуже спокійна, дуже виважена. Це є і плюс, і в нинішній ситуації це є і мінус. І ще одне питання, яке необхідно не забувати, що Василь Михайлович все ж таки зайшов в міську раду як член партії регіонів. І потрібно мати відповідальність, політичну відповідальність в першу чергу за таку позицію. Це моя думка.
Дякуємо вам, Оксана.